Дівчата, ми хочемо вас привітати з таким святом, яке почнеться з завтрашнього дня. І почати ми хочемо із прекрасних слів. Як професор перший дарує нам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, тільки добро.
Поети вам присвячують сонети, чоловіки дарують вам букети, кохані, ніжні, чарівні жінки. Ви наші музи, витоки натхнення, про вас всі наші мрії потаємні. Тож з святом вас, найкращі квіточки.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця, тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і прості, і чарівні.
Посміхніться, та не сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, сонця, квітів і пісні.
Зі святом вас!